Вона директор відділу в Європейській комісії, а свій дім ділить вже більше року з українськими біженцями. Що змушує Моніку Хенсі допомагати нашим співгромадянам та як вона бачить майбутнє України в Європі? Дивіться далі в нашому ексклюзивному інтерв'ю.
I still remember the day the Russians invaded Ukraine.
Я пам'ятаю той день, коли Росія вторглася в Україну.
It was the twenty-fourth of February uh, last year.
Це було двадцять четвертого лютого минулого року. Це був насправді сонячний, гарний день.
Uh, it was actually a beautiful sunny day. I was with my family on a ski trip, school holiday, uh, but we were watching the news, seeing the tensions, but none of us of Ukraine.
Ми були на лижному курорті з родиною, у дітей були канікули. Але ми слідкували за новинами, були зосереджені на цьому. Ніхто з нас не думав насправді, що Росія може окупувати частину України.
Uh, and as soon as it happened, I knew that refugees will be coming to Europe.
Але як тільки це сталося, я знала, що біженці приїдуть в Європу.
We will see an influx, and not just to the border countries, not just to my country, Hungary and, and Poland and, and Romania, but that in few days they will be here in Belgium, and that the authorities are just not ready.
І не тільки до кордону, не тільки в Угорщину, Польщу і Румунію, але через кілька днів вони будуть і тут, в Бельгії.
They cannot be ready taking so many refugees.
Звичайно, я не була готова, ти не можеш бути готовим прийняти стільки біженців.
So I felt that we citizens and also civil society, we needed to do our part.
Але я відчула, що все наше суспільство має зробити свою частину.
Uh, just like, by the way, in the First and Second World War, many of our grandparents hosted refugees or were refugees themselves.
До речі, як і в Першу і Другу світові війни, багато наших дідусів і бабусь приймали у себе біженців або самі були біженцями.
So I talked to my family and we agreed with my children and Lola, who is fourteen, Leo, who is thirteen, that we will take in families and we will host them.
Тож я поговорила зі своєю родиною, і ми всі погодилися. Мої діти, Лола їй чотирнадцять і Лео йому тринадцять років, що прийматимемо сім'ї, прийматимемо так довго, як їм буде потрібно, тому що це те, як ми можемо допомогти цим людям у жахливій ситуації.
We will host them as long as they need, because that's how we can help these people who are in a horrible situation. We have hosted six families. Um, actually, the first one, uh, they came the very first week of the, of the war.
Ми прийняли шість сімей. Перша родина – це Романа й Машеньки. Вони приїхали у перший тиждень війни.
Uh, I got to know them through a music school. My children, uh, played the piano and violin, and the director of this music school is actually Ukrainian, Indrasers.
Я дізналася про них з музичної школи, де навчаються мої діти грі на фортепіано і віолончелі.
And so I reached out to her saying that I'm ready to host, and within few hours she called me that there is this mother and child at the airport and they have nowhere to go.
Директор цієї школи також українець. Я сказала йому, що готова приймати людей. І за кілька годин він зателефонував мені і сказав, що мама з дитиною в аеропорті, їм немає куди йти.
Then they moved to Portugal and settled there. And then we were ready to host a larger family from Kiev, five of them.
За кілька днів вони поїхали далі в Португалію, і ми прийняли більшу родину з п'ятьох людей.
They were actually musicians.
Діти також музиканти.
Uh, the mother, uh, was a doctor, and they stayed with us for a few months, but they actually felt very homesick, and also they felt it was their duty to go back and help.
Жінка була доктором, вони залишилися у нас на кілька місяців. Але вони сильно сумували за домом і відчули, що їм треба повернутися, аби допомагати.
And so they actually went back. They are in Kiev. We still, uh, keep in touch.
Зараз вони у Києві, ми підтримуємо зв'язок з ними й досі.
Uh, then I had a family of four, um, Natalia, Timur, and their two children, Maxim and Karina.
Далі була родина з чотирьох людей – Наталія, Тимур і двоє їхніх дітей – Максим і Каріна.
They again stayed a few months, and I'm very happy that, uh, they now find jobs here and they managed to rent an apartment.
Вони також залишилися на кілька місяців, і я дуже рада зараз, що їм вдалося знайти роботу тут і тепер вони самостійно знімають житло.
And then last over the summer, because we went on holiday and we had more rooms, we could give also, uh, away some of my children's room. We took in, uh, some families for a short while who were really in need, one from Mariupol, a mother and a child, and one from Khar- Kharkiv, a mother and two children.
Потім були родини влітку. Ми виїжджали на канікули і мали більше вільного місця, кімнати моїх дітей зокрема. Ми прийняли родину, яка дуже цього потребувала. Вони приїхали з-під обстрілів, з Маріуполя, мама і дитина.
Uh, and then finally, uh, a family of five again, <laughs> who came over the summer, um, Oleg and Irina and their three children, Sofia twelve, Svetoslav, he is I think nine now, he celebrated his birthday here, and Diana four.
І ще родину з Харкова, мама і двоє дітей. І остання родина також з п'ятьох людей, яка приїхала наприкінці літа. Олександр, Ірина і троє дітей. Софія дванадцять років, Святослав йому дев'ять зараз і Діані чотири роки.
So overall six, uh, six families, twenty-one people, mostly children.
Тож загалом шість родин, приблизно двадцять людей, переважно діти.
I think that if you open your, your door, they become part of your family.
Я думаю, що якщо ти відкриваєш свої двері, ці люди стають частиною твоєї сім'ї.
Of course, one should not have a romantic idea. We are very different.
Звичайно, це не романтична ідилія, ми дуже різні, ми маємо різні історії життя, різний рівень освіти інколи, культурні відмінності.
We have different life stories, we have different education levels, sometimes different cultures. So I think some have maybe a romantic idea of this.
Може, хтось має романтичну картинку цього, тож дуже важливо домовитись заздалегідь, як ви будете ділити будинок, хто буде готувати їсти і коли, якісь базові правила.
I think it's very important to agree very early on of how you will divide the house, who cooks when, of some basic rules. And I think if you communicate and respect each other, it can work, um, work very, very well.
Я думаю, що якщо спілкуватися і поважати одне одного, все може бути дуже добре.
Um, but I think one needs to keep in mind that these people have gone through enormous trauma and, and stress, and they are still very stressed every day of their life.
Але важливо пам'ятати, що ці люди отримали психологічні травми і стрес. Вони перебувають у стресі кожен день їхнього життя, тому дуже важливо бути розуміючим і тактовним.
So it is important to, to be very understanding and, and, and patient.
Вони всі були дуже різні. З деякими з них, я думаю, ми стали близькими друзями.
Uh, they were all different. With some, I think we will remain close friends.
З іншими ми завжди будемо раді одне одному.
Uh, with others, I think we will always help each other.
Я ніколи не була в Україні.
But I know I have many invitations one day to go, and I always joke with them, when I come to you, I will also stay for a few months with each of you.
Я була в багатьох частинах світу, в Центральній і Східній Європі. Я знала про Україну.
<laughs> I have never been to Ukraine, although I've been to many parts of the, of the world.
Мої батьки мають друзів-українців, тож це задоволення вивчати культуру, музику.
Of course, being from Central Eastern Europe, I knew about, uh, Ukraine.
Мені здається, я скуштувала всі види борщу.
My parents had some Ukrainian friends. There can be a competition of who cooks the best soup for us.
Я була вражена деякими речами, наприклад, якою важливою вважають освіту.
Um, I was very impressed by something. Uh, for instance, uh, how important education seems to be.
Я допомогла багатьом дітям потрапити в школу тут, і вони ще продовжували навчання онлайн в Україні.
Many of the children I helped to go to school here, uh, continued still doing online education with Ukraine, and that I found very impressive.
Це вражаюче, інколи це навіть занадто.
Sometimes even too much. The children were doing two schools, their parents were doing two homeworks, uh, but I realized that this is a, an extremely important.
Діти займаються в двох школах, батьки перевіряють два домашніх завдання. Але я зрозуміла, що це дійсно важливо.
And I was just amazed how the schools in Ukraine can continue to operate despite the power outages, despite the bad internet connection.
Я вражена, як школи в Україні продовжують діяти, незважаючи на відключення світла і поганий інтернет-зв'язок. Майже двадцять років тому я приїхала з моєї країни, Угорщини, яка стала членом Європейського Союзу у дві тисячі четвертому році.
Almost twenty years I came when my country, Hungary, became member of the European Union in two thousand four to come and work at the E U institutions.
Я приїхала в Бельгію, аби працювати тут в установах Є С.
Uh, certainly I was brought up already in, a, in a, my parents had two nationalities, and we had many foreigners who live also sometimes at home, including actually refugees from Armenia and even Vietnam.
Мої батьки різних національностей, і у нас вдома часто залишалися іноземці, зокрема й біженці з Вірменії, В'єтнаму, тож я зростала відкритою до цього.
So I did grow up in this, uh, open mindset.
Але я думаю, це відрізняється від нас, тих, хто емігрував, переслідуючи свою мрію.
Um, but I think there is a major difference between us, uh, who emigrated to a country of our own will to pursue a dream.
Ми приїхали в Бельгію, тому що ми хотіли навчатися, працювати тут, працювати для Європейського Союзу.
Uh, we all came to here to Belgium, uh, the foreigners, I say, uh, because we wanted to study here, we wanted to work here.
І для нас це здійснення мрії. Вони здебільшого приїхали сюди з кошмару.
And so for us, it was a dream come true. They came here out of a nightmare.
Ірина казала мені, що вони думали, що прокинулися у нічному жахітті.
It's like a bad dream. Uh, they, um, Irina was often telling me, I, I think I will just wake up and it's just a bad dream.
Вони не хотіли їхати сюди, їхня мотивація бути тут, якось інтегруватися, залишатись тут на довгий період дуже відрізняється.
So they didn't choose to come here. And so their motivation to, to integrate, to stay in the long term is, is very, very Different. And I think this was sometimes hard to understand because, as you said, people like me or others, and there are many foreigners here in Belgium, the Belgians were very welcoming to their foreigners, including the Ukrainians, and all uh, wanted to share, and we still share our experience, how it is to open a bank account, to find a school, to find a job.
Це важко зрозуміти, тому, як ви казали, люди, як я, іноземці, яких багато і у Бельгії, самі бельгійці дуже добре ставляться до іноземців, до українців зокрема. Багато з нас приймають біженців, хочуть поділитися своїм досвідом, як відкрити банківський рахунок, знайти школу, роботу.
Uh, but you also have to realize that many of the Ukrainians here, they just dream to go home.
Але ми також маємо усвідомлювати, для багатьох українців мрія повернутися додому.
Uh, and now, of course, after one year, they start to understand a bit longer, so they do need to find a job, they need to integrate.
І зараз за рік війни вони, напевно, починають розуміти, на жаль, це може тривати довго, їм треба знайти роботу, потрібно інтегруватися, але це нелегко.
But it is not so easy. So we came to pursue a dream, and they came here because of a nightmare, actually.
Ми переслідували мрію, вони приїхали сюди через кошмар.
So it's quite a difference. When it, uh, the crisis in Ukraine, that of course not all people in Ukraine are Ukrainians.
Коли в Україні почалася війна, я розуміла, що не всі люди, які живуть в Україні, українці.
You also have many foreign students, you also have uh, many nationalities in Ukraine.
У вас також багато студентів-іноземців, багато різних національностей в Україні.
So among the refugees I have helped, uh, and not hosted necessarily with me, but I, I also created a network uh, where among ourselves about hundred people, so hosted around three, four hundred refugees in Brussels.
Я допомагала таким біженцям. Вони не проживали саме в мене, але я зробила групу в мережі, і люди змогли прийняти триста-чотириста людей в Брюсселі. Це були і турки, і азербайджанці, різні національності, різні культури, але всі вони резиденти України, всі у схожій ситуації.
Uh, many were uh, Turkish, uh, Azerbaijani origin. So there were different religions as well, different type of, of, of people, but they were all residents in Ukraine and they were in the same situation.
Багато з них не могли повернутися до країни, звідки вони родом.
Some through the internet, certain Facebook pages.
Деяких через інтернет у Фейсбуці я також реєструвала в нашому районі.
Uh, I also registered uh, with the commune. The commune is the local district.
Тут можна записатися, що ти готовий приймати людей.
Uh, um, they have appeal to residents who can host to, to register.
Та й коли ти приймаєш одного, це передається від людини до людини далі.
And then once you host one, it's a word of mouth, <laughs> because once people arrive here, they often want to bring their sister, brother.
Коли приїжджає хтось один, він хоче покликати сестру, брата.
Now what we see is many elderly people coming.
Зараз приїжджають багато людей похилого віку, бо люди повертаються і привозять своїх бабусь.
People went back and brought the grandmother uh, here. So through different ways. The last family, they were in a refugee reception center because Brussels became very fast full.
Остання родина знайшлася через приймальний центр, тому що Брюссель дуже швидко наповнився, тому родини, які приїжджають зараз, на жаль, не можуть одразу потрапити до якоїсь родини чи будинку, вони йдуть до приймального центру, де їх готують до розміщення протягом кількох тижнів чи місяців.
So unfortunately, those who arrive today, uh, very rarely they can go immediately to a family or a long-term house. They go to this uh, refugee reception centers that I set up for hosting for a few weeks, and many end up staying there for a few months.
Останню нашу родину ми знайшли через такий приймальний центр.
So the last family, they, they came through this reception center. Unfortunately, in such a large group of refugees that I'm in contact with, of course, there are many who have sons or husbands uh, fighting.
Велика частина біженців, з якими я контактувала, звичайно, має синів чи чоловіків, які воюють. Біженці, які жили у моєї мами, їхні родичі жили у будівлі, яка завалилася.
Um, there is one refugee actually hosted by my mother, uh, who's...
Ми бачили про це у новинах.
Well, I think uh, Ukraine is certainly on a path towards Europe.
Я вважаю, Україна, звичайно, частина європейського світу.
Of course, uh, an E U accession is a very long process.
Звичайно, ваш шлях приєднання до Європи – довгий процес.
I have seen it in my own country. It took about fifteen years to join the E U because you need to adapt all your laws and regulations and policies to meet certain E U standards.
Я бачила це на прикладі моєї країни. Приєднання до Є С зайняло п'ятнадцять років. Тому що вам потрібно адаптувати ваші закони, правила до певних стандартів.
Why? To be able to actually benefit from E U, E U membership.
Чому? Бо далі ви отримаєте вигоду від вашого членства.
Uh, but I think already being on that path is very, very instrumental for peace, for security, for our common values, uh, for socioeconomic stability.
Але я думаю, що вже бути учасником цього дуже важливого для безпеки, миру, для спільних цінностей, для соціально-економічної стабільності.
So I think, uh, I'm looking forward to this journey together.
Я також з нетерпінням чекаю цього приєднання.
I think Ukraine will get there, but I also think it will take, uh, some years, uh, to, to ensure that uh, I think Europe does already quite a lot.
Проте я думаю, що все ж знадобиться кілька років, коли ви отримаєте всі переваги від членства. Я думаю, Європа робить досить багато.
Uh, actually, the response has been very uh, uh, strong and in a very uh, um, united way.
Ми зараз сильні й дуже об'єднані. Я думаю, ми ніколи не бачили такого об'єднання в Є С. Це фінансування, гуманітарна допомога, дослідницькі програми для українських дослідників.
Uh, I think we've never seen such unity probably in, in, in the, in the E U. Uh, this can be funding, of course, humanitarian assistance, but we've also opened up research programs to, U-, uh, to Ukrainian researchers.
Студенти можуть приїжджати сюди навіть там, де я працюю, зараз є українські інтерни. Багато шляхів допомоги країні і допомоги для перемоги.
Students can come here.
Це, звичайно, те, чого ми всі хочемо.
Even where I work, we have Ukrainian interns now. So there also many of my colleagues, first of all, hosted refugees themselves.
Багато з моїх колег також приймають у себе біженців. Вони допомагають щодня з мовними курсами, допомагають дітям зі школою, влаштовують заходи для збору коштів.
Many of them help on a daily basis. Uh, many of them are giving language courses. Uh, they have helped children at, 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 at school.
Багато з них працюють для допомоги Україні.
They have several fundraising events.
Я не знаю європейську інституцію, яка б не допомагала Україні.
And of course, many of them today also work on, on Ukraine. Well, I learned a lot of them.
Я навчилася багато чому від українців, наприклад, наполегливості і стійкості.
I learned a lot of them about persistence and, uh, and, and resilience. Uh, I mean, I, for me, it's really impressive that they can just wake up in the morning and, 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 and go on, and their life change completely.
Для мене це вражаюче, що вони можуть прокинутися зранку і продовжувати. Це може статися з будь-ким з нас, тому я дійсно захоплююся цим.
Um, and this can happen to any of us. And so I think I really admire them.
Я думаю, підтримка оснащенням, порадами, фінансами буде продовжуватися.
And, and learn. They also say many times, I really, really hope that, uh, the victory is, uh, is close, but of course it's a very complicated situation.
Я дуже сподіваюся, що перемога близько, але це складна ситуація.